Що може завадити виконанню Божого призначення?
Більше всього непослух, більше всього, де Бог через наше сумління говорить нам, не роби так, або це тобі буде шкодити. Але ми, однак, робимо те, що наше тіло прагне. І ми маємо зрозуміти, що ми не тільки п'ять почуттів, те, що бачимо, чуємо, нюхаємо, торкаємо, смакуємо. Ми маємо вічну душу, яка повернеться до Бога після нашої смерті. А ще до того є дух в душі. Ми троє, троє складені люди. І наш дух прагне небесне щось. І ми будемо поклонятися чомусь, або живому Богові, або речами. І, і це називає Біблія ідолами. Ми не вклоняємося вже е, каміння, чи ми не вклоняємося до речей, але речі, які стають в нашому, нашому серці, як гроші, як слава, аплодисменти, пошана, е, це може бути е, аморальність без меж, навіть добрі речі, навіть люди, які живуть, щоб їсти, і вони стають товстими, і, і, і вони гублять і втрачають всяку контроль над поживою, і просто жадають поживу. І це стає, як би сказати, в місце Бога. В Біблії Христос розповідає про одного дуже багатого фермера. Він гойно у нього родила врожай, він скаже, що я зроблю? Збудую більше клуні, більше будинки. Він сказав душі, душе моя, їж, пий, веселися. Ти маєш на багато років складеного. Бог сказав, який ти нерозумний, який ти глупий. Сьогодні вечір ти помреш. Він не знав, що він помре. І кому це все залишиться? Друге, зауважте, що він пропонує душі, душе моя, їж, пий, веселися. Ну, душа може веселитися або смутитись, бо це наші емоції, думки та вибори. Але душа не їсть і душа не п'є. Ми, наше тіло може щось пити. Наше тіло, ми жуємо поживу, ковтаємо, і шлунок сприймає цю поживу. Це для наше тіло. Але душа прагне вічне. І він хотів годувати вічну душу з тимчасовою поживою. І воно, і а, я думаю, що це Августин, що він сказав, кожній людині є порожнє місце, де ми хочемо його задовольнити, заповнити речами, але це місце є порожне, щоб Дух Божий його Духом Святим оселив, і Він жив в нас, і Він буде нашим Богом, і будемо Його людьми. А що це, що заважає? Коли ми пхаємо туди того, що не задовільняє. Як ви запитаєте самих-самих крутих, багатих людей, вони дуже швидко завтрачають задоволення в машинах, в домах, в взаємовідношеннях з дівчатами, з, з людьми, з чоловіками. Бо все це тимчасове і має своє місце, але ми є призначені для вічності. І коли ми не, не маємо ці, цю сполуку з вічним Богом, ми є голодні. І наша душа, і наш дух, вони прагнуть чогось більшого, глибшого і вічного.
Ну, як підтвердження ваших слів, ви сказали, що непослух – це найбільша така проблема, яка може завадити виконанню Божого призначення. І я згадую, слухаючи вас, біблійні історії, коли і Самсон, він пішов проти волі Божої, коли е, Саул, він е, пішов проти призначення, не поступив, як Бог сказав, або Йона. Я думаю, ми можемо згадувати різних біблійних таких персонажів.
До речі, коли ми говоримо про навіть віру, яка є основою наших взаємовідносин з Богом, так, віра. Євреї в одинадцятому розділі всі мужі і жінки віри по імені Бог згадує. І для багатьох віра така річ, що вона якби незрозуміла. Віра, що є віра? І я хочу його е, представити дуже простими, простенькими термінами. Зауважте, кожна, кожен, кожен імень в одинадцятому розділі до євреїв, наприклад, Ной, чи Авраам, чи Мойсей, Бог проговорив до Авраама: іди те в те місце, де я покажу тобі. І Авраам послухався і пішов, не знаючи кінцевий результат, не знаючи, де він зупиниться. Ной, будуй ковчег, бо буде потоп і буде дощ. Ной не розумів багато, але він почав будувати цей величезний корабль, щоб спасти себе, сім'ю і тварин. І він послухався Бога, і він працював.
Мойсей чи батьки Мойсея. Вони не кинули сина на смерть, але зберегли його кошиком обсмоленим в, в річку Ніл. Про жінки, про чоловіки. Коли Бог щось говорив до них, не тільки вони вірили, а вони послухати, послухали. Тоді є висновок, дуже простенький. Звідки береться віра? Віра приходить від Бога, але вона кріплюється через наш послух. Коли ми не слухаємося Бога, тоді сумніви приходять. А хіба Бог сказав, чи є Бог, чи я маю це робити? А хто його знає? Ми Бога не чуємо, не бачимо, не щупаємо. А хто його знає? Коли Бог щось проговорить до вашого життя, і ви це зробите, ваша віра зростає. Так що послух є основою більшої і глибшої віри.
І, на жаль, за непослух велика ціна, і часто це ціна і від втрати відносин з Богом, і втрати життя. Якщо ми побачимо, куди приводить непослух, це дійсно втрачаються відносини з Богом, і, на жаль, життя закінчується е- ну, і часто нещасливо, да, такими наслідками, коли немає ні нагороди, а просто сором, можна сказати, і втрата всього, і служіння, і родини, і так далі.
Наслідками. Так, так.
Це ми бачимо і в прикладах і біблійних, і, в принципі, це в житті будь-якої людини, хто проявляє непослух.
Чи це не правда, що кожен, кожен вибір має свої наслідки? Кожен вибір. Є добрі вибори з добрими наслідками. Є погані вибори, і є наслідки, що ми причинили собі. Наприклад, коли людина е, перевищить норму алкоголю, він стає алкоголіком. Хто це зробив? Не Бог і навіть не дьявол. Це вибір людей. А, так само з наркоманом, так само всі, всіма гріхами. Тепер, говорячи про наслідки, є наслідки, які Бог прощає, але це є духовні наслідки. Чоловік, який висів поруч Христа, були два розбійники. Один визнав свій гріх, а другий пішов у вічність непрощений. А цей, який визнав, чому він визнав? Він побачив Христа, і він зрозумів, що Христос невинний.
Він каже: згадай мене, Господи, коли війдеш ти в Твоє царство. І Христос простив йому гріхи і забрав його. Тепер він був злочинець. Але зауважте, що Христос не зняв його з хреста від цивільних наслідків. То коли Бог прощає грішники, Він не забирає тих фізичних наслідків, що ми створили. Другий приклад. Ну, то припустимо, що я вкрав машину від вас, Віталій. Я грішний, я взяв те, що не моє. І тоді ви скажете, ну, але покайся, віддай своє серце Богу. Бог простить тобі. І я зрозумів, що я йду в ад. Я зрозумів, що я буду вічно відлучений від Бога через мій гріх. Я кажу, добре, я каюсь. А тепер ти кажеш мені, добре, ти віруючий, ти тепер християнином. Будь ласка, віддай мою машину. О, ні, це було до Христа, тепер це моя машина. І це, це невірно. Я маю віддати.
Я радий, я радий, що ви, що ви в Америці, що далеко, що то я не сильно переймаюсь через це, але
Але не хвилюйтесь, я ніколи навіть не здумав би. Але знову, суддя, він може, він може простити провину і облегшити вирок, але є цивільні наслідки, є вічні наслідки. І наші вибори мають величезну вагу робити правильні вибори.
я думаю, ми якраз переходимо до одного з наступних питань. Чи можливо відвернути наслідки скоєного гріха? Ви якраз почали говорити про цю тему неправильного вибору, непослуху, е, гріха. Е, як виправити? Буває так, що людина вже сліпа. Мені здається, що в цьому є проблема, чи людина покриває, чи не хоче погодитися з тим, що вона зробила неправильний вибір. Де тут проблема і як з неї вийти, як почути цей голос від Господа?
Я вірю, що кожна людина, вона чує голос істини. Що є голос істини? Істина є незмінна. Ми не створюємо істину, вона є. Це як закон притяжіння. І тоді я прийду до ваше питання. Коли ми кажемо, що ми атеїсти, ми не віримо в Бога, І, і тоді ми міняємо те, що є вічне, це, що є істина. Як закон притяжіння. Яка, як я вийду на дах будинка, і я кажу, що я є атеїст, є закон притяжіння. Я не вірю, що є такий закон. Це мій вибір. Я так буду жити. І я вскочу. Але як з десятого поверху я розб'юся. Бо закон притяжіння землі не питає мене, чи я вірю в такий закон. І так само з істиною. Істина існує без нас. Істина не те, що ми думаємо, істина не те, що ми кажемо, істина не те, що ми віруємо чи не віруємо. Істина, вона існує. Божа істина існує. І ми маємо або згодитись тією істиною, або сказати: ні, я не буду йти, я не буду вірити, я не буду слухатись. І Бог, що створив нас вільною волею, Він дозволяє нам вибирати. Хтось може запитати, а чого Бог не зупиняє це зло, чи Бог не зупиняє цей гріх, ці війни? Бо Бог, Він любить, але закон любови має в собі вибір слухатись і не слухатись, любити, не любити, ненавидити, воювати або примиритись. І знову ми маємо, ну, знаєте, який приклад прийшов до, до, до мене? Камертон. Камертон – це вілка, яка регент, хор, наприклад, він б'є і він дає тон. Ця нота, це метал зроблений до наукової хвилі ля, нота ля. Як ви хочете більше науково, чотириста сорок циклів на, на, на прибор, що мірує хвилі. чотириста сорок. Не чотириста сорок один. То ля та сама нота в Україні, як в Америці, де я живу. І коли е, регент б'є камертон, то хор чує. Тепер камертон має стосуватися до хору, чи хор має стосуватися до камертону? Правильно? І гітара, я маю, я граю на гітарі, то перша нота це, це є мі, потім ля, потім ре. І цей камертон дає мені, що є правдива ля, і я маю накручувати, аж поки цей звук співпадає в гармонії.
Що є взаємовідносини з Богом? Це коли ми стосуємося до Його Слова, яке є камертоном для нашого життя. І Бог створив нас для цього. І Він це може робити через молитву, Він може робити через читання Його письма. Бог написав через різних людей на протязі тисяча п'ятсот, двісті, дві тисячі років шістдесят шість книг, тридцять дев'ять в Старому Завіті, а двадцять сім в Новому Завіті, де є Новий Завіт, де Бог став людиною, і Він вибрав дванадцять учнів, і вони записали його дорогих слів. А тоді ці інші послідовники Христа, як, як Яків, як апостол Павло, Лука, вони описували ці листи під помазанням Святим Духом. І Бог говорить до нас через Його Слово.
Дякую, брате Джордже, дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A. Запрошую вас підтримувати наш канал в створенні нових відео. Під описом до відео є сервіси для підтримки, це Приват двадцять чотири, а також PayPal. Виберіть зручний спосіб, приєднуйтесь, це допоможе нам створювати нові корисні відео для вас.